Друзі, вітаю! Ви на каналі В бігах. І сьогодні ми будемо розглядати два топових годинника Garmin Fenix 5X Plus та 5 Plus. 5X Plus вже немає, тому що я його продав, але в цьому відео він буде. Але топові вони були в 2018 році, і якщо ви дивитесь це відео, то вас, мабуть, хвилює, наскільки вони топові в 2023, який в них знос та як вони працюють через 5 років після випуску. Про це ми і поговоримо. Також з'ясуємо, чим вони відрізняються між собою, перевіримо, скільки тримає батарея в режимі GPS, перевіримо, чи відрізняються показники з їхніх пульсометрів, та пробіжимося по основним характеристикам. Почнемо ми з характеристик, будемо трохи на них дивитись, розглядати основні фішки та основні функції і трохи про них розповідати. Тож, поїхали. Версія Bluetooth однакова, 4.0. Що це означає, ми не розуміємо. Bluetooth як Bluetooth. Працює, працює. Дзвінки та повідомлення. Все працює, все звичайно, як кожен годинник має оповіщення на телефон про виклики, смс-повідомлення та інше. Ну і якщо хтось не знав, по годиннику Garmin не можна розмовляти. Можна скинути виклик, можна взяти, але розмовляти ні. Далі можливі вимірювання. Обидва годинника мають пульсометр. Пульсометр ми будемо перевіряти по факту, бо зовні вони відрізняються, бо годинник Fenix 5X Plus має ще один датчик. 5X Plus має пульсоксиметр. Це ще один датчик, який відстежує рівень насиченості кисня в крові. Якщо шукати інформацію про те, як працює сам датчик, то буде багато тексту. Його і так буде багато. Зрозуміло лише те, що знаходиться він там, де і пульсометр, має промінь червоного кольору і цим самим промінем просвічує вашу руку, а інший датчик приймає зворотнє світло і визначає ваш показник. Принцип той же, що й у пульсометра. Що стосується самих значень, вважається, що норма сатурації кисня в крові – це 95% та вище. Якщо цей показник менше від 91% до 95%, тоді це свідчить про те, що вам вже трохи не гаразд. Ви можете відчувати слабкість, мати бажання прилегти та відпочити, або навіть може трохи закружити голову ай до упаду. Ну, ви зрозуміли. Хворим на коронавірус рекомендовано при таких показниках викликати швидку. Якщо показник ще менше, ніж 90%, то вже все, це критичне значення і вже можливо навіть побачити чорний екран або втратити свідомість. Сподіваюсь, ви ніколи не побачите цих значень і Дімка Монатік до вас не завітає.
Да пробачить мене Garmin, але я раджу всерйоз не приймати ці показники. І взагалі скажу вам по секрету, що цей датчик в мене завжди вимкнений. І взагалі, якщо ви власник годинник Garmin, то ви крутий чувак або дівчина, і у вас все завжди буде добре. Навіщо ще втрачати батарею заради цих показників? Сподіваюсь, я не образив альпіністів чи людей, які займаються туризмом, ті, хто перебувають в горах, підіймаються все вище і вище. Я розумію, що цей показник дуже важливий, але я не впевнений, що Garmin буде коректно відстежувати рівень кисню. Йдемо далі. Що можна відстежувати ще? Починаючи з перших моделей Феніксів, годинники мають датчик температури, компас, альтиметр, барометр. Якщо ви в цьому розумієте, можете слідкувати за перепадами температури, вгадувати погоду.
«Ураган из дерьма» приближается к отечественным кинотеатрам в конце декабря.
Датчик температури призначений для вимірювання температури середовища. Якщо годинник знаходиться у вас на руці, ви будете бачити змішану температуру. Для вимірювання температури повітря або води зніміть годинник і покладіть туди, де хочете дізнатись температуру. Наприклад, якщо хочете посперечатись з датчиком холодильника, який показує температуру в морозильній камері, то можете сміливо покласти туди свій годинник, щоб дізнатись температуру по версії Garmin. За стан годинника можете не хвилюватись. Виробник заявляє робочу температуру до мінус 20. Ну а як ви хотіли? Як альпіністи будуть ходити в гори при високій мінусовій температурі? Годинник працює, з цим добре справляється, жодних проблем з температурою немає. Йдемо далі. Навігація. Одна головна фішка цих моделей. Вони мають карти. На перший погляд нічого крутого. Значно детальніше побачити карту можна в телефоні, краще розглядіти і все таке. Але я вже в котрий раз впевнився, що навігація годинників Garmin – це доволі крута фішка. Нещодавно у нас був заїзд на велосипеді на 116 км. І знаєте що? По-перше, виявилось, що вже майже в кожному селі у магазині є термінал. Тож я розраховувався годинником, це доволі круто і зручно. По-друге, стосовно навігації, трек маршруту ми загрузили заздалегідь. Годинник можна закріпити на таку спеціальну штуку. І мені взагалі не потрібно було доставати телефон, слідкувати за маршрутом, чи дивитись, куди їхати, скільки залишилось їхати. Все це було в мене перед носом. Для мене це дуже зручно, адже я не знімав багато відосиків на телефон і взагалі намагався економити батарею телефона для інших потреб. Хто знає, що може статися під час такої подорожі. Я розумію, що можна возити з собою павербенк, дивитись карту в телефоні, але я радий, що я можу закрити такі питання, як карта та оплата годинником.
Якщо розібратись, як користуватись навігацією, то 100% це стане для вас в нагоді у багатьох випадках. Наприклад, ще нещодавно я використовував карти в такому випадку. Їздив на забіг в інше місто, і треба було якось орієнтуватись, бо я не знаю місцевість. Треба було зробити декілька справ у різних місцях, і я одразу створив маршрути і загрузив на годинник. Мені не потрібно було йти і дивитись карти в телефоні чи питати, як пройти у людей. Я одразу йшов і дотримувався маршруту. Самий простий спосіб це зробити – це застосунок Garmin Explorer. Качаєте, заходите, тиснете «Створити курс», малюєте свій трек, куди вам потрібно, натискаєте «Зберегти», натискаєте «Пристрій» і робите синхронізацію з вашим пристроєм. Після синхронізації трек вже буде у вас доступний на годиннику. Потім заходимо до своїх занять, вибираємо навігацію, далі вибираємо записи для змагання і ось він перед вами. Тиснемо запис із змаганням, завантажується карта і вперед. Дисплей. Дисплей кольоровий, трансрефлективний. Можливо, я помиляюсь.
Так.
Я чув таке, якщо на цьому дисплеї нічого не відбувається, не міняється зображення, не міняються пікселі, то він не використовує батарею. Батарея використовується тільки в тому випадку, якщо змінюється зображення. Якісь цифри, пікселі, будь-що. Діагональ дисплея 1,2. Дисплей в цих годинниках – це єдине, до чого я хочу причепитися. Мене чомусь бісить оця мертва чорна зона. Чому одразу не можна було зробити годинник майже на весь корпус? Можливо, я вже звик до нових моделей версії 6 та 6X, надивився туди і мені вже не хочеться повертатись до того. Але з цим можна жити. Роздільна здатність екрану 240 на 240 пікселів. PPI 283, що воно таке? Це та сама щільність пікселів на екрані. Коротше, маячня. З цим все зрозуміло. Апаратна частина. Модель процесора однакова, вбудована пам'ять однакова, 16 ГБ. Цього достатньо для того, щоб загрузити карти, але не всі. І під музику комусь може вже не вистачити. Хто не знав, на цих годинниках можна слухати музику. Додатково вбудований плеєр, Wi-Fi, безконтактна оплата. Ці обидва годинника мають NFC. Тож, як користуватися NFC? Спочатку вам необхідно додати картку в Garmin Pay. Заходите в застосунок Garmin Connect, тиснете на кружок з вашим годинником, далі Garmin Pay і додати картку.
Звичайна процедура, впораєтесь без підказок. Є невеличкий недолік: в моделях Fenix 5 гаманець не можна поставити на гарячу клавішу. Тому, щоб розрахуватися NFC, потрібно зайти в меню управління, зажимаєте клавішу Light, потім обираєте гаманець, потім вводите пароль, не пін-код карти, а пароль, який ви створили, коли додавали карту в Garmin Pay. Тут невеличка порада. Рекомендую створити легкий пароль із цифр, які знаходяться одразу поряд на початку ввода. В мене це 1 0 та 3 дев'ятки. Таким чином я швидко вмикаю NFC та розраховуюсь. Якщо, наприклад, встановити пароль як 2593, це буде катастрофа. Такий пароль буде зручно ввести лише на сенсорному екрані. Тож ставте простий пароль та не парьтесь. Навряд чи якийсь злочинець, пограбувавши вас, зніметь годинник, здогадається, що в ньому є NFC, знайде, як його ввімкнути, подбере пароль та піде покупати собі водяру. Йдемо далі. Після того, як ви ввели пароль, розрахувались, його не потрібно буде вводити знову протягом доби або трохи менше. Але якщо з вашої руки зняти годинник, то пароль потрібно буде ввести знову, або якщо пульсометр просто втратить ваш пульс, тоді знову буде запит на пароль. Думаю, з NFC ми розібралися. Додатково акселерометр та гіроскоп. І так, сама болюча і сама цікава тема – джерело живлення. Зарядка пристрою – це звичайний дрот з оригінальним штекером. Час роботи в звичайному режимі 288 годин у Garmin Fenix 5 Plus та 480 годин у Fenix 5X Plus. Ці дані ні про що конкретне нам не говорять. Зі свого досвіду скажу, що з годинником Fenix 5 Plus можна ходити десь 4-5 днів в режимі активних тренувань. Це тренування кожен день десь 60 хвилин, цілодобово спарений з телефоном, цілодобово пульсометр. Ну і підсвітка при натисканні на клавіші. З годинником 5X Plus покруче, я десь ходив 7-8 днів, активно тренувався і все те ж саме: цілодобово пульсометр, цілодобово з телефоном і підсвітка при натисканні на клавіші. Час роботи GPS 18 годин та 32. 5X Plus перевищує аж в два рази ємність акумулятору. Одразу скажу, зі свого досвіду з годинником 5 Plus я проїхав майже цілий день, приблизно 12 годин з використанням GPS, і моя батарея сіла десь до 24%. Це доволі непогано, враховуючи те, що годиннику вже 5 років. А з моделлю 5X Plus все дійсно майже в два рази круче. Ми зробимо окремий тест та порівняємо їх по факту.
Настав час перевірити, як працюють акумулятори в цих двох годинниках.
Обидва годинники заряджені на 100%, ну майже один на 99%. Я виставив однакові налаштування. Сьогодні десь буде пробіжка на 1,5 години, може трохи більше. Потім я покажу, скільки вони протримали заряд. Також буде брати участь годинник 6X Pro Solar. 5 плюс швидше спіймав GPS-сигнал, але це ще не показник. В інший день все може бути зовсім по-різному. Зараз ми змінимо конструкцію, бо я не врахував, що так не буде показувати пульс, і ми його не порівняємо. Погода, як ми любимо, дощ то йде, то не йде, сильний вітер. Якраз, щоб побігати 2 години. Пульс показують майже однаково, максимальна розбіжність 4-5 одиниць, але, як на мене, показують трохи завищений пульс. На нагрудному пульсометрі він був би десь на 10 ударів менше. Вітер, як ми любимо. 5 кілометрів є, 5х мінус 4%, 5 плюс мінус 8%. Пульс показують однаково, але завищений точно ударів на 10. Зробив прискорення на метрів 300. Пульс був і так завищений 170 ударів. Підняв пульс точно на 15-20 одиниць, а на годинниках залишилось те саме значення. Темп показують майже ідентично. Хоч в цьому щось добре. 8 кілометрів. Заряд бачите самі. 5 плюс використовує вдвічі більше. Але більш за все мене розочарував пульс. Він дуже завишений. Ось такі справи. Заодно і перевіримо, як GoPro знімає 4К 120 кадрів на секунду. Відстань 16 кілометрів. Заряд ви бачите. В той час як 6X Pro Solar використав всього 5% акумулятору. Що стосовно пульсометрів. Зараз перед вами кардіограма з обох годинників одного і того самого забігу. Навіть немає сенсу казати, який колір, який годинник. Перше, що важливо, вони завищують показники. Я постійно бігаю з нагрудним пульсометром в тих самих умовах, той самий темп, Показники значно менше. Можна, звісно, грішити на пульсометр, але я сумніваюся. Співпадають та коректно відображають пульс вони лише тоді, коли я сповільнююсь або тільки починаю навантаження. Ось ці два відрізка, вони прямі і в них показники доволі розбігаються. Якщо в них би була однакова шкала, я б в ці показники ще повірив. А так, всерйоз це розглядати не хочу. Тож, стосовно пульсометрів, мій висновок не змінився. Вставлю своє пояснення з попереднього відео.
Стосовно пульсометра висловлю власну думку. Вона полягає в тому, що пульсометр даної моделі актуально використовувати для відстеження фізичного стану протягом доби та під час сну. На аналізі цих даних Garmin дає інформацію, як ви спали, скільки часу в якій фазі, і ви вже можете аналізувати цю інформацію, вирішувати, які тренування вам сьогодні виконувати, які ні. Для когось це все може бути смішно, ви і так можете легко порахувати, скільки ви спали, та відчуваєте, чудовий це був сон чи ні. Просто розповідаю, для чого його можна використовувати і які дані можна отримати за допомогою цього функціоналу. Звісно, можна брати до уваги дані, які дає пульсометр під час тренування, але впевнений, ви вже знаєте про нагрудний пульсометр. Ось так він виглядає. З нього ви отримаєте більш коректні і актуальні дані на вашому тренуванні. Я не кажу, що цей датчик не підходить для тренувань. Наприклад, якщо ви робите таке тренування, як легка пробіжка, 10 км в одному темпі, чи трохи прискорюєтесь, ви можете слідкувати за пульсом, потім подивитись його та аналізувати ваше тренування. Але якщо ви хочете робити якісь тренування на основі пульсових значень, пробіжка в якійсь пульсовій зоні чи інтервальний біг з урахуванням пульсу, то раджу використовувати нагрудний датчик.
Далі корпус та ремінець. Корпус в них однаковий, трохи відрізняється дизайн, але матеріали ті самі. Що стосується самого ремінця, то вони відрізняються. В моделі 5X ширина ремінця 26 мм, в моделі 5 Plus 22 мм. Далі водозахист однаковий. Водозахист в них доволі чудовий. Зі всіх годинників, які в мене були, жоден ні разу не протікав, що б я з ними не робив. Захист від пилу та води, все там захищено, питань немає. Розмір без ремінця. Розмір ви побачите на відео. І цікавий пунктик вага, тому що в титанових версіях вони значно легше. Це реально круто, особливо якщо ще застосовувати нейлоновий ремінець. З ним вони знатно легше.
Різницю між цими двома годинниками бачите самі. Дивно, що 5 Plus значно менше, але вага не дуже відрізняється. Вони обидва в стальному корпусі, в титані були б майже на 10 грамів легше. Для того, щоб було зручніше, рекомендую нейлоновий ремінець замість силіконового. Він дуже зручний і легкий, різницю ви бачите. До того ж, неоригінальні нейлонові ремінці з AliExpress на диво дуже якісні та дешеві.
Якщо вам захочеться поклацати годинник, подивитись, що він там навідстежував, то ви побачите ваш тренувальний стан по версії Garmin, продуктивність, VO2 Max та рекомендації, а саме фокус навантаження, і скільки часу вам потрібно для відновлення. Думаю, ви здогадались, звідки Garmin бере ці показники. Він бере їх з інтенсивності ваших тренувань, з пульсу, з темпу, з неба і через якийсь алгоритм дає цю інформацію. Якщо хочете більш детальніше і красивіше, заходьте в застосунок Garmin Connect та вже побачите інформацію про сон, скільки ви спали, скільки часу в якій фазі. Також там побачите тренувальний стан, тренувальний ефект та інше. Наостанок ще трохи банальщини про циферблати. В налаштуваннях ви побачите стандартні, також можна встановлювати інші віджети та циферблати. Все це можна знайти в застосунку Garmin IQ. Чого тут тільки немає, на будь-який смак, багато місця вони не займають.
На цьому все. Якщо додивились це відео до кінця, ставте плюс. Мій власний висновок такий, що годинник топовий, ще й який, і в 2023-му нічого не міняє, потреби він свої закриває, до того ж ціна якість адекватна.